Псалом 10: Господи, чому ти стоїш здалека? Чому ховаєшся в час недолі? У своїй зарозумілості Нечестивий переслідує бідного. Вони заплутаються в інтригах, які придумали. Нечестивий пишається пожаданнями свого серця, і жадібний, догаджаючи собі, зневажає Господа. Нечестивий у своїй самовпевненості не шукає Бога, в усіх його помислах Бог відсутній Йому постійно стелиться дорога. Твої закони усунені сперед його обличчя, він вихваляється перед усіма своїми противниками. Говорить він у своєму серці: Я не захитаюся, зроду врід не зазнаю лиха, уста його сповнені прокляттям. Підступом і обманом, під його язиком образа і злочин. Він сидить у засідці біля осель, і потайки вбиває невинного. Очі його підстерігають нещасного. Він чатує в потаємних місцях, наче лев у гущавині, вистежує, щоб упіймати вбого. Він схоплює бідолаху, затягуючи його у свої сіті. Він причаївся, припавши до землі, і нещасні стають жертвою його сили. Він каже у своєму серці: Забув Бог, відвернув своє обличчя, він нічого не побачить. Тож устань, Господи, Боже, підійми свою руку, не забудь про убогих чому нечестивий має зневажати Бога, вважаючи у своєму серці, що Ти. Не вимагатимеш звіту, адже Ти, Господи, все бачиш. Оскільки Ти зауважуєш страждання і біль, аби кожну справу взяти в свої руки. На тебе покладається бідний, ти помічник сироті, зламай рамена нечестивого і злочинця Ти дослідиш і покараєш його злочин, так що його більше не буде. Господь, цар на віки віків, а язичники щезнуть з його землі. Господи, Ти прислухався до зітхання бідних, ти зміцнюєш їхні серця, уважно прислухаєшся до них, щоб захистити сироту й пригнобленого, і щоб земна людина більше не наводила страху.